Сидіть, сидіть. Молодець. Слухай. Все, коло мене сидіть. Охорона. Тут багато ключів, інструментів вона мусить охороняти. Ну що? Ні, у нас колектив зібрався, то що треба. Хлопці такі порядні всі, знаєш, то ну. Ну да, я родився у сім'ї автослюсарів. Да.
Династія.
Да, це династія. У мене батько, брат. Дивіться, прес. Нехай буде, що він не новий, але він робочий. Хлопці мої поправили, він робить. Пішли далі. Пішли сюди. Ну трошки там грязно, не, не того. Ваня, МТОшку відкрий. Коли почалась війна, двох молодих хлопців, які в мене працювали, забрали, бо вони атошники були. І потім, коли вже це було вторгнення, вже таке масово, це вже було, Ваня, яке сьоме число було, так? Ми вже були в воєнкоматі, да, десь тако кінець лютого, початок березня, ми вже поняли, що ми тут не будемо сидіти, будемо надавати допомогу. Зробив полки, то, все. Дивіться, компресор, привезли поломаний. Я кажу, давайте поломаний. Дякувати Іванові, дякувати Ігореві, Саші, Іванові другому. Хлопці це розібрали, вони самі розібрали, поремонтували. І зараз у нас є гарний, мощний, крепкий компресор. Це я привіз, да, це мій Тарас Григорович. Оце наш, да, наш герой, і ми за нього воюємо. І тут один випадок такий цікавий був. Їхала колона військова по трасі Тернопільській і поламалася по дорозі. Поламалася в них машина. І вони прибігли до нас і кажуть, хлопці, поможіть, бо там колесо відпало. І ми рівно за, от хлопці скажуть, рівно за сорок хвилин ми їм то поремонтували. І полковник там один каже, хлопці, такі, як ви, потрібні в армії, а не тут. І нас це зачепило. Саме моїм замом <laughs> Іван Ковблик. Я його люблю, ні? Отак. Ні, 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 ні. Це ні, от зараз. І ми зразу взяли автобус, мали Фіат Дукато, поставили там буржуйку, поставили диван, поклали станцію, поставили інструмент, сварку, все взяли з собою. І ми ото все в машину і в воєнкомат Кіцмань. І, чесно сказати, була можливість не тільки в мене одного, багатьох з моїх хлопців виїхати за кордон. Но ніхто з них не, це не зробив, не виїхав. Це дуже важливо, тому що я рахую, це настоящі патріоти, які дбають за, за свою країну, за, за свою сім'ю. Дивіться, скільки інструменту. Дивіться. Це вона сейф охороняє. Тут у мене сейф. Там теж є такі речі, діагностика, все є. Ми малюємо, красимо. Зараз вам покажу, що ми красимо. Ну, наша банда це є, є назва, да. Ступиця. Знаєш, чому ступиця? Бо то розвалилося в машині ступиця, і ми різко то за сорок хвилин склали.
Собачку взяв, щоб не.
Не цей.
Ну.
Я ж так, сідайте.
Все, сів. Я так як старший механік, мені сказали от в МТОшці розібратися з усією електронікою там є, запустити, провірити повністю, як вона працює. Ми буквально за тиждень часу ми вже знали повністю всі машині, ну, і кран ставили, і знімали мотори.
Так, Лінда, іди в машину, провір, чи хлопці замкнули, ні? Ну, все всередині є. Ми замикаємо, щоб то все не... Я своїм хлопцям я кажу, якщо ти почав робити, то роби, не бійся. А якщо ти боїшся, то не підступай до неї, навіть не починай робити, якщо ти чогось боїшся чи чогось не знаєш. Ну, у мене оцих четверо людей, які є під мою команду, вони нічого не бояться. Їм дай самоліт, вони розберуть і складуть самоліт. І злетять на нім. Бо це придумали хто? Це люди придумали. Так, так. Такі, як ми з вами. Зараз я вам покажу теж, от дивіться, є Б Т Р, і ми зняли, допомагаємо там теж нашим побратимам зняти мотори, ми зняли, перебрали, то все поміняли, завели вже, ми завели на землі. І повірте, та машина буде на передовій їхати, одна із кращих буде. Землі Ваня завів, і все під обстрілів, вона була без вікон. Ми набагато розумніші за, за москалів, би ви знали. От як тобі сказати, наш є господар. От він йде, уведе болтик, уведе ключик, він підніме, москаль переступить. Наші є газди, господарі. Ми не підпираємо коликами стріху, стіну, бо падає. Ми тазик не сунемо, бо тече вода з стріхи. А йдемо і лагодимо покрівлю, так чи ні? Скажу людям так, любіть те, що маєте. Дякуйте за те, що вам зробили батьки, за те, що вам дала ця Україна. Бо ми за вас тут воюємо, ви розумієте, ми за вас воюємо. Ми пішли сюди, у мене онук росте, у мене діти є, ви розумієш, я і за них, щоб краще було. І ми все рівно ми будемо жити краще. Ми вже живемо краще набагато. Дійсно, як кажуть,